Хочете оновити інтер'єр? Втілюйте мрії у життя. Замовляйте килим «Султанський шлях» від Розпакуй. Ефектний, довговічний, розкішний. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Класичний дизайн килима надасть простору затишку за лічені секунди. Безворсовий матеріал забезпечить легкий догляд. Килим не збирає пил та не притягує шерсть. Забруднення легко прибрати навіть вологими серветками. Сміття та крихти просто зібрати щіткою. Гумове антиковзке покриття робить килим безпечним. Килим «Султанський шлях» – ідеальне рішення для коридору, спальні, кухні і навіть балкону. Килим «Султанський шлях» не поглинає запах, не тьмяніє та не боїться вологи. Прослужить довгі роки. Яскраві забарвлення та широкий розмірний ряд дозволить підібрати килим саме під ваші потреби. У звичайних магазинах килими коштують від трьох тисяч гривень. Навіщо переплачувати? Замовляйте затишок, стиль і легкість догляду. Замовляйте «Султанський шлях». Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.